Коротше, не пройшло і дня, як я вирішив продати цей наждак. Як то кажуть, свій до свого по своє. Товариш Лебединський проявив неземне бажання його купити. Він такого не має, йому таке якраз треба. Коротше, зараз ми його урочисто відключимо і будемо відкрутимо його від тої от платформи. До речі, хочу звернути вашу увагу на металоємкість конструкції. Отут плита сімсот на сімсот стальна з двадцятки. Отут кутник, я не знаю, десь сто двадцятий, толщина стінки міліметрів дванадцять. Чотири таких кутника, таких чотири ноги. І вверху плита двадцятка. І зверху стоїть той наждак. Отаким він мені дістався, таким я його відреставрував, відновив. Все грає. Тільки дуй. Зараз відкручуємо тих чотири болти, знімаємо сам наждак. І окремо стілець, окремо наждак, і тягнемо, тягнемо в Опеля його. І веземо до Лебединську майстерню. Самовивозом, коротше. Наждак лишив після себе такий от при... слід привида. Так. Коротше, тако ми то все упакували красиво. Їхати недалеко. Не знаю, кілометра два. Все, зараз музика громче, глаза закриті. Все. Так, давай.
Водруження американського флага.
Давай. Все винуваті американці, забув сказати. Взяв?
Так. Та й витягну зараз.
Чекай, щось не то.
Бляха.
То був бік, Віталій, то був бік. Давай тако, сюди давай. Хорош. О. О. Жгут.
Що воно хотіло?
Давай, пхай в дзюрку.
Пхай глибше.
А. Короче, тяжкий він, ну.
Чекай, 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 чекай.
Ключ на дев'ятнадцять.
Ну, так приб'є за той.
Віталік демонструє, який у нього халат.
Як же?
Докторський.
Та, халат купеческий.
Ха. Так, кабель в комплекті.
Кабель в комплекті. А ще в комплекті що було? Де камінець?
Е, певно, що в машині зараз принесу.
О. Достане?
Майже. Я там ще маю доштукувати кусок.
Майже. Ну ні, то в стіні дзюру і до сусідів підключиш. О. Коротше, буде служити наждак у Віталіка. Бо у Віталіка є такий от детский лепет на лужайке.
Презент.
От. А ну, а? І презент в нагрузку ще один камінь.
Так, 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 так.
Все, коротше, хай служить. Якщо буде ще щось на продажу вискакувати, то буду давати знати, якщо встигну, звичайно. Все, наразі всім дякую за увагу.
А ну. Включимо?
А тут є три фази?
Три фази є, ну.
Давай, зараз включимо ще. Торжественний пуск. Так.
Грає до мільйона.
Чоловіч. Все. Все! Хай служить.